Парк автобусів, що обслуговують міські громадські маршрути, поповнився двома машинами. Автобуси приїхали до Харкова у вигляді гуманітарної допомоги з Фінляндії. І один з них вже з понеділка почав курсувати містом, перевозячи пасажирів. Зовні його стилізували під харківські карсани в червоно-чорний колір.
Цей автобус приїхав до нас з міста Турку Фінської Республіки. Приїхав він десь місяць тому. До речі, фіни його самі нам привезли. Їхні водії приїхали за кермом цих двох автобусів, один з яких ми бачимо на задньому плані. Ці автобуси 2007 року, ми їх приблизно місяць готували до роботи в лінії. І сьогодні він перший день, як вийшов на 96-й автобусний маршрут. Цей маршрут починається від станції метро «Університет» і йде на П'ятихатки. На П'ятихатках теж живуть люди, яким теж потрібен транспорт. На сьогодні там дуже мало автобусів, вирішили додати сюди. Інтервал доволі великий, щоб його скоротити, ми вирішили цей автобус поставити саме на цей маршрут.
100-120 чоловік за один рейс, за одну посадку. Люди радіють. Автобус комфортабельний, зручний для водія, для пасажирів, теплий, має можливості перевозити пасажирів з обмеженими можливостями. Нахиляється автобус, пандус відкидний, в обов'язки входить допомога посадки, висадки.
Вот теперь новый же
Ну ось тепер новий автобус. І був до цього транспорт. Маленький, незручний, але все рівно був. Нормально у нас ходять, за розкладом, все гаразд.
Нормальний транспорт. Да.
Нормальний транспорт.
96-й автобус нормально ездит.
96-й автобус нормально їздить. Їжджу в місто інколи, і все нормально.
Что езжу в город иногда, и все нормально.
Щопівгодини їздять, все нормально.
Головне – це розклад. Розуміння того, що ти потрапиш до роботи, якщо ти вчасно вийдеш з дому і дотримуватись розкладу, і все. А хто нам буде допомагати, якщо не європейські? Хто нам буде допомагати? Адже ми 30 років прогавили, а тепер треба з людьми якось по-людськи жити. Так що дякувати Богу, знімати шляпу і казати дякувати.
Якщо в цифрах, то за останні майже 2 роки харківський розбомблений ворогом парк громадського транспорту суттєво поповнився завдяки міжнародним партнерам. Та кожен п'ятий автобус, що перевозить пасажирів, місто отримало у вигляді гуманітарної допомоги якраз від європейських партнерів. Щодо трамваїв, то це практично кожна третя машина. І цьогоріч інтервал на маршрутах міста і далі буде скорочуватись завдяки політиці дружньої країн-партнерів, які прагнуть допомогти Харкову.
Про плани на цей рік – це те, що вже партнери заявили, за чим ми вже найближчим часом їдемо. Найближчим часом це місто Нюрнберг.
7 автобусів, приблизно, які ми зараз бачимо. І десь в другу половину березня буде ще 10 таких автобусів. Це що стосується Нюрнберга. І місто Пльзень, наш партнер, готується нам подарувати 7 трамваїв, 4 тролейбуса великих та 5 автобусів.
Завдяки всім машинам, що отримує Харків від європейських партнерів, кажуть спеціалісти, у місті вдається поступово скорочувати інтервали на маршрутах, що досі не є такими, які були у довоєнний час.
Хотілося б, щоб приблизно ще 2/3 від тих, що вже є, у нас ще було для того, щоб інтервали були значно меншими і відповідали потоку. Ось, але це не на всіх маршрутах. На сьогодні достатньо було б додати ще там автобусів 50, і містяни б це відчули. Інтервали б значно скоротилися.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.